СПА-басейн як інструмент боротьби з зайвою вагою. Звучить як казка, але насправді це науково обґрунтований факт. Тепла вода прискорює обмін речовин, а гідромасаж стимулює кровообіг і допомагає тілу ефективніше витрачати енергію. Розслаблені м'язи краще відновлюються після тренувань, а це означає, що ви швидше повертаєтесь до занять спортом без ризику травм. Додайте сюди ефект контрастних процедур. Спочатку занурення в chill tub, потім у гарячий спа-басейн. Такий підхід активує бурий жир, який відповідає за спалювання калорій навіть у стані спокою. Іронія в тому, що боротьба з зайвою вагою часто асоціюється з виснажливими дієтами, але іноді ключем є відпочинок і розслаблення. СПА-басейн знімає стрес, а він, як відомо, один із головних факторів набору ваги. Менше стресу, менше нічних перекусів. У результаті СПА стає не лише місцем релаксу, а й вашим союзником у формуванні здорового тіла. Хочете перевірити цей ефект на собі? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане вашим домашнім фітнес-партнером. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.